Козацька доля. Через буреломи по широкім полю їдуть козаченьки здобувати волю. Волю для народу, для душі свободу, для рідного краю й свого народу. Ой, палає в небі вечірня заграва, котиться луною козацька слава. Степ широкий батько, мати вольна воля, отака навіки козацька доля. Шабелька сталева на сонці іскриться, а козак без волі, як безкрила птиця. Кінь летить стрілою, копитами грає, куди шлях проляже, вітер в полі знає. Гей ви, козаченьки, соколе братове, вітер розвіває знамено шовкове. Щоб життя не згасло і сміялись діти, будем пам'ятати ваші заповіти. Ой, як заспіває козацька родина, заквітує щастям рідна Україна. Пісня стоголосо над полями лине, козацька слава повік не загине.